Лук-популярний овоч без грядок, з яким не обходиться жодна ділянка, але, на жаль, ця культура часто страждає від різних паразитів-черв'яків, які можуть сильно зіпсувати урожай, якщо вчасно не почати з ними боротися. Черви на цибулі, способи боротьби і заходи профілактики. Щоб підібрати правильне лікування, потрібно ознайомитися з різними видами шкідників. Цибулева муха і її личинки. Цибулева муха – поширений шкідник, з яким можуть зіткнутися садівники з будь-якого регіону. Але небезпеку становить не стільки вона сама, скільки її личинки. Ці невеликі 0,8-1 см світлі черв'ячки можуть сильно попсувати ваш цибулю, причому постраждати можуть і головки, і зелень. В силу діяльності шкідників пір'я стають млявими і жовтіють, а цибулина покривається гнильним нальотом і розм'якшується, і крім того, черв'ячки проїдають в ній великі порожнини. Личинки цибулевої мухи можуть з'явитися вже всередині травня. Цибулева муха – ранній шкідник, і її перший виліт випадає на період з кінця квітня по першу декаду травня. Черв'ячки з'являються протягом другої і третьої декади травня. Повторне нашестя мухи кінець червня, початок липня, черв'ячки з'являються в другій декаді липня. Заходи боротьби з личинками цибулевої мухи. Постарайтеся чергувати захисні засоби, щоб личинки не встигли до них звикнути. Захисні розчини рекомендується застосовувати рано вранці або в другій половині дня. Суміш піску і нафталіну. Річковий пісок ретельно промийте і змішайте з нафталіном, а потім розсипте по грядках, не створюючи шар. На один частину піску потрібно взяти 10 частин нафталіну, при необхідності повторити через 10 днів. Рослинні настої. В якості основного компонента часто застосовуються валеріана, хвоя, полин, тому що вони володіють різким запахом, неприємним для личинок. 500 г валеріани подрібнити, залити водою 1,0 гл і дати настоятися добу. Отриманим розчином обробити і ґрунт, і зелень. При необхідності повторити через 10 днів. 500 хвої залити водою 1,0 гл і дати добу. Отриманим розчином обробити і ґрунт, і зелень. При необхідності повторити через 10 днів. 500 полину залити водою 1,0 гл і дати добу. Отриманим розчином обробити і ґрунт, і зелень. При необхідності повторити через 10 днів. Мильний розчин, подрібніть півсклянки господарського мила, можна за допомогою терки, і розчиніть у відрі 1,0 л гарячої води. Як тільки суміш охолоне, обробіть і ґрунт, і зелень. Таку обробку можна проводити до 3 разів з перервою в 10 днів. Газ використовувати цей засіб можна після досягнення пір'ям 80 см в довжину. Розведіть 2-3 стл речовини в відрі 1,0 л води і за допомогою пульверизатора обробіть ґрунт на грядці, особливо близько цибулин, на зелень розчин потрапити не повинен. Через 3 години після обробки рясно зволожити грядку чистою водою, при необхідності повторити через 10 днів. Наповніть відро 5 л піском і влийте в нього газ. Да 0,0 мл перемішайте і розкладіть на грядці поруч з цибулинами. Повторіть процедуру через 10 днів. Хімічний препарат проти личинок цибулевої мухи часто застосовують актару, алатар і мухоїд. Актара 5 мл препарату розвести у відрі 1,0 л води і обробити посадки. Термін очікування – 7 днів. Зазвичай вистачає один обробки. Алатар 10 мл препарату розвести у відрі 1,0 л води і обробити посадки. Термін очікування – 20 днів. Зазвичай вистачає один обробки. Цей препарат ефективний при температурі 1-2 ос, 2-5 ос мухоїд. Розсипати гранули по поверхні ґрунту 5 м2 і трохи розпушити. Термін очікування – 60 днів. Зазвичай вистачає один обробки. Якщо ви застосовуєте хімічний препарат, то утримайтеся від вживання зелені, тому що в ній накопичуються отруйні речовини. Способи профілактики появи цибулевої мухи. В кінці сезону обов'язково прибирайте з грядок все сміття, а ґрунт глибоко перекопуйте, дотримуйтесь сівозміни, так цибулю добре розміщувати після бобових, боби, горох, квасоля. На колишнє місце його можна повертати через 3-4 роки. Розміщуйте поруч один з одним грядки з морквою і цибулею. Справа в тому, що запах моркви відлякує цибульну муху, а запах цибулі – морквяну муху. Навесні, коли шкідник починає свою активність, опудріть грядки тютюновим пилом 1 стл, 2 або сумішшю тютюнового пилу і нафталіну, взятих в рівних частинах 1 стл, 2. Через 10 днів можна провести повторну обробку. Запобігти атакам мух на цибулю допоможе суміш золи і меленого пекучого перцю, взятих в рівних частинах 1 стл, 2. Через 10 днів можна провести повторну обробку, якщо мухи вже почали свою діяльність, то полийте посіви розчином нашатирю, 3 стл речовини на 10 води. Через 15 днів можна провести повторну обробку. Відео. Профілактика появи цибулевої мухи. Дротяник. Дротяники відноситься до небезпечних земляним шкідників і від його витівок часто страждають молоді цибулини. Якщо ви помітите, що овоч почав в'янути і зупинився в рості, викопайте таку головку і уважно розгляньте. Уражена цибулина буде поцяткована численними ходами, залишеними шкідниками. Щоб уникнути такої ситуації, звертайте увагу на землю при перекопуванні. Помітне забарвлення світлий у молодих личинок і жовто-бурий у старших дозволяє вчасно виявити паразита і почати з ним боротьбу. Дротяники можна помітити завдяки його яскравому забарвленню. Заходи боротьби з дротяниками, використання хімічних препаратів великою популярністю користується базудин. Внесіть в міжряддя суміш з 10 препарату і 750 м піску і ретельно засипте землею. Термін очікування мінімум 20 днів. Зазвичай буває достатньо один обробки.
Розчин марганцівки 5 на 10 води або нашатирного спирту 300 на 10 води. Потрібно полити посадки 2-3 рази через кожні 10 днів. Рослинний настій. Подрібніть чистотіл 1,00 г, мати й мачуху 2,00 г, кульбаба 2,00 г і кропиву 5,00 г. Залийте водою 1,0 кл, дайте настоятися 3 дні і полийте посадки. Застосовувати такий розчин можна 2-3 рази з тижневою перервою. Способи профілактики появи дротяників, осіннє прибирання та перекопування ділянки, дотримання сівозміни і суміщення посадок. На грядці з цибулею можна розмістити бобові, якщо їх не було на цьому місці в минулому сезоні. Розкислення ґрунту. Дротяники не люблять нейтральні ґрунти, тому восени або за 10-15 днів до посіву внесіть в ґрунт золу або вапно 3,00 г2 і неглибоко перекопайте. Справитися з дротяниками можна за допомогою аміачної селітри, вносячи її в ґрунт восени або за 10-15 днів до посіву 2,0 г2. Знищуйте пирій, оскільки ця трава сприяє розвитку шкідливих черв'яків. Пирій необхідно своєчасно знищувати, оскільки він сприяє розвитку дротяники цибулева нематода. Визначити, що ваш лук заражений цим паразитом, можна тільки за зовнішніми ознаками, оскільки самі черв'ячки невидимі в силу їх маленького розміру. Постраждалі головки зупиняються в рості і розм'якшуються, листя засихають і поливи не допомагають, донця відвалюються або згнивають. Боротьбу з нематодою потрібно починати негайно, оскільки черв'ячки переходять з однієї цибулини на іншу. Якщо цибуля вражений лушпиння нематодою, то у нього починає гнити донці. Заходи боротьби з лушпиння нематодою, хімічні препарати для боротьби з паразитом можна використовувати перкальцит, внісши його в ґрунт за тиждень до посіву, норма витрати 300 г2, також ефективний карбамід за місяць до посіву розсипте його по ділянці і трохи прикрийте землею, норма витрати 100 г2. Якщо нематода застала вас зненацька посеред сезону, то полийте цибулю розчином нашатирного спирту 300 на 10 води два рази з інтервалом 10 днів. Розчин нашатирного спирту допоможе впоратися з лушпиння нематодою. Способи профілактики появи лушпиння нематоди, осіннє прибирання і перекопування ділянки, дотримання сівозміни, обробка цибулин перед посівом. Приготуйте розчин марганцівки, 2 порошку на 1 води і замочіть цевок на 3 год за добу до посіву. Замочіть цибулини в гарячій 4-5 ос воді на 1 годину, потім обсушити і сійте. Приготуйте сольовий розчин 1,00 солі на 1 л води і залиште в ньому цибулю на 3 год за добу до посіву, як видно. Позбутися від черв'яків на цибулі нескладно, але ця робота може зайняти багато часу. Користуйтеся зазначеними рецептами, не забувайте про профілактику і ви обов'язково отримаєте бажаний результат.